Усім привіт! Сьогодні у нас буде йогурт зі смаком фісташкового морозива, також два персики і ось дай Бог пам'яті, що ж це за ягодка. Це ожинка. Персики сочні, солодкі. Ожинка кислувата, з певним ягідним привкусом. Мені він дуже подобається. Я намагаюся все купляти на ринку, що відносно того, що не псується в холодильнику. У нас, на жаль, світло виключають скрізь, на ринку в тому числі. І ну, ми розуміємо, що магазинчики на ринку, вони зазвичай не можуть собі дозволити генератора або ж працювати двадцять чотири на сім з генератором. Тому резервне живлення у них майже відсутнє. Ну і, звичайно, м'яско, молочні продукти, все це псується. І купляти небезпечно. А ось фрукти і овочі – це зовсім інша справа. Хоч вони і знаходяться в більшості в приміщеннях, які проходять охолодження, в більшості вони лежать в підвальних приміщеннях, які не залежать від відключень світла. Ну і давайте очевидні речі. Якщо персик трошки полежить на, в теплій кімнаті, то з ним нічого страшного не станеться, максимум він жухне. А ми це одразу можемо побачити. Тобто це не м'ясо, яке може зіпсуватися, і це не сир.
На ринку купляти. Перше, це дешевше. Друге, в більшості якісніше. Бо на наших ринках можна у знайомих купити щось так дуже і дуже смачне. В магазинах більше ми йдемо, коли не можемо щось знайти. Наприклад, не сезон. На ринку зараз цього немає, а нам от конче потрібно купити полуницю в січні чомусь. Або, наприклад, зараз ми можемо купити батат. Інколи він з'являється. Тобто все-таки, мабуть, сезон для нього, але в мій магазин чомусь завозять його дуже напливами. Там буквально декілька штучок привезли, виклали, їх розібрали і все, батат щух. Ну, або згнив. <laughs> Як повезе. Чесно, мені не дуже подобається конкурс на МастерШеф Крот. Хоч багато хто каже, що це конкурс прям легендарний, не менше. Але, ну ви розумієте, ось це м- крисятництво учасників, яке виходить на поверхню, якщо вони стають кротами. Це і плюс. Але, ну, чесно, мені не дуже подобається дивитися на учасників, які м- просто постійно злорадствують над тим, що вони роблять. А в більшості так і стається. Дуже рідко, коли перші учасники через свій, через свої принципи не хочуть виконувати завдання крота. Друге, коли вони виконують завдання крота і про це розповідають на інтерв'ю.
Вони кисленькі. По структурі дуже схожі на шовковицю. Але ростуть вони, звичайно, інакше. Ой, потрапила дуже кисла. Ці ягодки, вони ростуть на кущі. Шовковиця росте на великому дереві. Ще шовковицю їдять шовкопряди для того, щоб робити свої шовкові нитки. Ну, це ми пропустимо. <laughs> У нас, на жаль, з шовкопрядами один смак. Ми любимо шовковицю, тільки вони листя, а я ягодка. На жаль, або на щастя, я люблю дуже сильно чорні і темно-сині ягоди. Я не знаю, чим це пов'язано, але мені просто подобається їх смак. В більшості він самостійний, не схожий ні на що, тобто вони відрізняються, кожна ягода. Частіше трошки кислуватий. Ну, це дійсно схоже на розставше фісташкове морозиво. Чи подобається воно мені? Ні. Лимонний такий самий напій був дуже смачний, тому що там кислинка і, ну, об'єктивно, прям лимонне морозиво знайти складно в магазинах. І я, чесно кажучи, ніколи в житті не пила, підтанувши лимонне морозиво. Фісташкове, на жаль, доводилося, коли ви нарізаєте, наприклад, ось цей батончик, батон, точніше, морозива, то в самому кінці зазвичай залишається, хочеш не хочеш, якби ти швидко не йшов з магазину додому, а певна розставши субстанція, яку зазвичай ми випивали в стакані. І ось воно виглядає так само. Ну, я ненавиділа це.
Зазвичай це пив брат. <laughs> Так, зазвичай я це віддавала. Не знаю, чи йому подобалось це чи ні, але або брат, або мама. Мамі це подобалося, бо їй подобається саме таке, знаєте, молочні коктейльчики ось такого плану. Ні. Морозиво повинно бути морозивом. В своїй твердій консистенції. Виключення трошки підтавші моці. Вони тоді смачніші. Мочі, точніше. Мочі це ж всерединці з морозивом, моті всерединці з начинкою, не з морозивом. Мочі також зазвичай бувають з йогуртом, але обов'язково вони повинні бути підмороженими, щоб ми могли відчути всі смаки. Ну, до речі, мені більше подобається саме з йогуртом замороженим всерединці, ніж з морозивом. Так, ніхто не хоче бути кротом, бо дійсно, ну, той, хто буде кротом, він просто на протязі всього сезону отримує осуд від усіх. Якщо, звичайно, вони робили свою справу. Кріт, ми ж всі розуміємо, що зазвичай вибирають самих, знаєте, з гнилою натурою людей, у яких є ось ця гнильця всередині, і вони просто витягують її на поверхню. Або супер-супер милих людей. <laughs> Всім потрібне шоу.
Ось це я розумію, сочно, тече скрізь. Ну да, по Ірі було однозначно видно, що вона крот одразу.